Рада вас вітати в нашому медичному закладі. Давайте я представлю, звати мене Ніна Олександрівна, і я тут працюю психологом. Я перинатальний психолог, сімейний психолог, ще багато який психолог. Являюся автором та ведучою школи мами. Це проєкт нашого пологового будинку, в рамках якого отакі ознайомчі екскурсії ми також для вас проводимо.
Ніна Базилевська працює у пологовому вже одинадцятий рік. Щочетверга вона проводить екскурсії для майбутніх батьків.
Я ж не лише екскурсовод, це така додаткова, можна сказати, моя турбота. Але в нашому пологовому будинку, звісно, вагітні і вже породіллі мають отримати, можуть отримати також допомогу психолога у якійсь скрутній критичній ситуації. Іноді буває це супровід вагітності, бо вагітність відбувається якось тривожно. Іноді буває супровід до вагітності, бо пари йдуть до, до цього дуже довго і ніяк не можуть з цим впоратися. Іноді на тлі вагітності виникають сімейні суперечки, які також можуть бути вирішені за допомогою психолога.
Сьогодні у нас щасливий день. Після обходу раннього лікарів сказали, що все добре і з дитинкою, і зі мною, тому можемо сьогодні нарешті їхати додому. Ось, власне, матуся моя, новоспечена бабуся, вже приїхала. Чоловік, я сподіваюся, готується до виписки, шукає мені великий букет квітів. <laughs> Ось, і сьогодні ввечері будемо виписуватися. Кілька подруг народжували протягом року саме тут, і саме цей пологовий брали, також шляхом аналізу відгуків від тих, хто вже народжував. Власне, так само і я обрала. Навідувала матусі, я питала, як проходили пологи, як вони обирали лікарів, з якими народжувати, які умови, все-все-все це аналітика всі дев'ять місяців йде. І тому я обрала саме перший пологовий на Воскресенській.
Це у нас одна із індивідуальних пологових зал. Тобто тут також все є необхідне для комфортного перебування жінки і народження. Тобто є ванна джакузі, якщо жінка має бажання народжувати в ванні. Але можу сказати так, що ну, за останній час, це був декілька, ну може десять років тому, бум також такий, що жінки хотіли народжувати безпосередньо в воді. Це було дуже-дуже популярно, але, як показала практика, це не дуже комфортно і безпечно. Є люлечка, в якій вони катаються, крісло, так, є фітбол, є крісло, на якому жінка перебуває в першому періоді пологів. На цьому комфортабельному ліжку жінка у нас народжує, тобто воно у нас регулюється і по висоті, і по наклону головного кінця. Жінка може тут перебувати, лежати, якщо вона знеболена, епідуральна анестезія в неї проводилася. Потім, коли наступає процес пологів, ліжко трансформується в гінекологічне крісло, тобто все воно знімається, все трансформується. В кожній пологовій залі у нас є К Т Г, фетальний моніторинг плоду, тобто під час пологів у нас завжди ведеться К Т Г-моніторинг, тобто ми контролюємо серцебиття плоду, чи комфортно дитинці, чи не комфортно. У нас також є дитячий столик з обігрівом. Тут неонатолог проводить перший огляд новонародженої дитинки. Після того, як пуповинка відпульсує, вона від'єднується від мами дитинка, і тут неонатолог проводить свій перший огляд.
Як закінчила медичне училище, мене сюди розподілили акушеркою на п'ятий поверх відділення патології вагітних. Вже працюю сорок п'ять років. У мене тут народилася дочка, тут народилося четверо внуків, так що ну, історій дуже багато. Багато жіночок зустрічають на вулиці, пізнають. Ну так, щоб запам'яталося, то двадцять два роки назад у нас зберігалася жінка, зберігала мої вагітність, народила вона двох дівчаток. І ці дівчатки вже дорослі. Одна дівчинка лікар, в іншому місті робить, інша дівчинка, ну її сестричка, інженер. Вони навідують нас. Одна навіть проходила практику тут у нас. І переписуємося. От вона мене пам'ятає, мій, мій голос, оказується, таке бува. Я маму капельниці ставила кожен день. І отак буває. І багато таких жінок, коли, котрі приходять в гості, пам'ятають, дуже благодарні. І пам'ятаю, мабуть, всіх. Навіть коли дівчата приходять і десять років народжували, і приходять повторно, я по очам пам'ятаю.
В жодній професії взагалі немає такого емоційного стану, коли ти бачиш, коли з'являється на світ немовля, це дійсно емоційно дуже, дуже так яскраво. Коли лунає гучний дитячий гомін, радість батьків, яку ми можемо бачити в пологовій залі, в операційній, наскільки воно тебе наповнює, ці емоції описати неможливо.
Анна з міста Вільногірськ, яка приїхала до нашого пологового будинку, обрала саме нас, тому що для жінки важливо комфорт і підтримка. Підтримка не тільки наша як професіоналів, як лікарів, але й як звичайних людей, як психологів, тому що іноді нам приходиться працювати не тільки лікарям і надавати висококваліфіковану допомогу, але й психологами. Жінки зараз емоційно дійсно виснажені, вони емоційно напружені, тому хочеться максимально їм такі створити умови для комфортного перебування для них, для їх партнерів, для малюків. Анна народила доношеного хлопчика. Пологи її пройшли гарно, без ускладнень, тому Анна вже виписана додому з малюком.
Пологи – це ж діяльність пологова, і треба діяти, треба розуміти, як діяти, як взаємодіяти з партнером. На такому приладі ми тренуємося, що можна робити під час пологів, щоб полегшити собі стан, щоб це відбувалося значно приємніше і а, скоріше, скажімо так. Тобто партнери, якщо це пара, оволодівають тут цими навичками практичними. Як скористатися драбиною, як скористатися фітболом, як взаємодіяти в парі, як масажик поробити. Тобто безліч вправ, які в той чи інший час пологової діяльності зможуть знадобитися. Ну і як я вже сказала, тут відбуваються лекції. Лекції з приводу того, яка фізіологія пологів. Ми це теоретично розглядаємо, навіть малюємо, як воно все відбувається. Також є дуже затребувана і цікава для майбутніх батьків лекція про грудне вигодовування. І ви можете бачити, да, в нас навіть є муляжики того, як можна розпочати годувати дитинку. Бо про це запит також є дуже-дуже великий. І майбутні мами просто запитують, як працюють груди, коли народилася дитинка. Це теж ціла наука.
Життя внесло свої корективи після повномасштабного вторгнення, але ми всі згуртувалися і крокуємо вперед, тому що ми, ми розуміємо, що це наша справа і по-іншому ми не можемо. Пологовий будинок працював, працює і буде працювати. Хочеться розповісти вам Як для мене пройшов початок цього дня, було незвично, страшно. Дійсно, ми не розуміли, що, про, що, що відбувається і як з цим бути. Я взагалі працювала тоді, я прийшла на добове чергування, це була перша доба, перша ніч, новини, гаджети, всі новини читали, як забезпечити себе, наших пацієнтів, дітей, тому що була паніка. Паніка, але ми згуртувалися всіми силами, загальними зусиллями своїми, пологового будинку, дякуючи нашим місцевій нашій владі, також волонтерам, які нам допомагали в цей час. Але хочу сказати, що ми достойно це пережили. Початок цього всього, прилаштувалися до нових умов реалій сьогодення і взагалі працюємо і зараз. Так, змінилося життя, змінилося, але пройшов вже час і ми прилаштувались до цих умов. Взагалі, зараз жінки не бояться народжувати. Якось перший період після непростого часу повномасштабного вторгнення трішки були, ну, можливо, зменшилась кількість пологів, але зараз хочеться сказати, що ні, жінки якось ідуть, не бояться, крокують вперед.
У пологовому є генератор, який повністю забезпечує роботу закладу при відключеннях електроенергії. Тут є два укриття – для пацієнтів і відвідувачів, а також операційна.
У нас лікарі, я вважаю, що всі професіонали, тому що ми всі розвиваємось, ми всі проходимо постійно якісь курси, тобто ми підвищуємо свою кваліфікаційну категорію. І хочеться сказати, що в нашому стаціонарі навіть за минуле півріччя, якщо порівнювати, то на сто п'ятдесят пологів більше, ніж минулого року. У нас за півроку було дев'ятсот дев'яносто сім пологів. Це цифра немаленька, і жінки по відгукам обирають нас. Багато відгуків можна прочитати в інтернеті. Зараз соціальні мережі, вони всі розвиваються, тому заходиш, читаєш, обираєш, що подобається. Ось так. Жінки зазвичай, якщо от запитуємо, чому ви обрали саме нас, по відгукам. Відгуками, за, перш за все, це ставлення. Ставлення і надання медичної допомоги. Тому нам це дуже приємно, і ми стараємось, намагаємось далі працювати в такому ж русі.